Друзі, і ви зараз швиденько дізнаєтесь, яке завтра, другого лютого, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І якщо ваша ласка, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде приємно і цікаво. Отже, другого лютого день бабака, а віряни святкують стрітення Господнє. А ще це Всесвітній день страуса, Всесвітній день водно-болотних угідь, День укулелі – це така маленька гітарка. До речі, вона є символом Гаваїв. Всесвітній день богопосвяченого життя, День поінформованості про ревматоїдний артрит, День самооновлення, а також День їжака, День їздових собак, День картопляних кульок, День небесних страв та День двох хвостиків. А свої іменини другого лютого святкує Василь. Не забудьте привітати вашого іменинника. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна вирушати в далеку дорогу. Не можна рубати дерева, прибирати в хаті, та ні в якому разі на стрітення не можна займатися рукоділлям. Бо вважали, якщо це порушити, то в будинок може попасти блискавка. І це буде завтра, другого лютого. Слава українцям, слава зе ес у і бережіть себе.